Привіт. Е, робила чистку у Олександра. Е, пройшло сорок днів. Якась чистка відбулася. З свого боку, сразу скажу, молитву я з свого боку не читала. Е, Олександр, я так зрозумів, що це условие не обов'язково. Можливо, було поліпшення. Що відбулося за сорок днів? Не знаю що. Можу сказати, єдина зміна, роздратування не залишилося. Я не знаю, які в мене були там прив'язки, чистки. Це був цікавий експеримент. На сьогодні я можу що сказати. Дякую Олександру, якщо він займається там чистками і навіть щось чистить. Можливо, це так, що я не можу для себе підтвердити. Єдине, що змінилося за ці сорок днів, на Новий рік я свідомо залишила цей рік, двадцять п'ятий, без алкоголю, тобто алкоголь-фрі. Можливо, це від чистки. Дякую.